Чи правда, що на острові Хортиця знаходиться Запорізька Січ, яка була побудована козаками в 17 столітті і на даний момент є єдиною пам'яткою ЮНЕСКО в місті Запоріжжя?
Мені здається, що вся Україна знає, що на Хортиці знаходиться Січ.
Всі її знають.
Так.
Але питання в тому, чи вона єдина, яка є пам'яткою ЮНЕСКО.
Думаю, що в Україні дуже багато місць, які в пам'ятці ЮНЕСКО, але Січ одна.
Скажи мені, будь ласка, Юра, як ти думаєш, Запорізька Січ як взагалі в який спосіб була побудована?
Здається, що це козаки зробили Січ і сплавлялися на чайках. Да?
Так.
Такі були лодочки.
Так, все правильно.
І давали мзди тим, хто по Дніпру
Всім.
Всім.
намагався піднятися наверх. Мало того, хто тільки з Чорного моря, мені здається, заїжджав за таке, намагався заблукати і заїхати на територію України, Дніпро, то вони сплавлялися, давали звіздюлі, забирали, мені так здається, шаровари забирали, оці всі ятагани, чи як вони називаються, ці шаблюки, збирали
Шаблі.
Сережки, сережки.
сережки і так далі. Просто збирали і наверх. Це така була дуже потужна фортеця, щоб ніхто зверху.
Ти все правильно кажеш про фортецю як Січ, але, власне, Січ, яка на острові Хортиця в Запорізькій області, це була художня реконструкція до фільму, побудована спеціально під фільм. Тому це є абсолютна вигадка.